Ураган Івано-Франківськ, Фурнітура Коломия 3-2. Ісако Хмельницький, КДЮСШ Барса Шостка 1-1 зараз у нас тут забиває Штурм, ну і відповідно забиває за перипетіями матчу між рятувальником та Штурмом. Зараз забиває у нас Хамраєв, 2-0 рахунок стає на 5-й хвилині цього поєдинку. Семененко. Семененко зараз на ударній позиції. Семененко зараз розхитав фактично Шукуна, і зараз добивання було. Але не збиває гру Михайла Романова у Львівській енергії і у збірній України. Я, звісно, ну, я не скажу, що видаю аванси Романову. За моментом часом рятувальника зараз не забуваю у нас Шукун. Рятувальник тут вже бачимо пресингує Макруша своїх візаві. Жадько. Перехоплює зараз м'яч Федорчука і зараз одразу пробиває. Жадько рятує цього разу свою команду. Виправ атакувального, причому іноді треба сказати, що Макаруша спускається у захист. Зараз удар від Петренка, але Конопольський рятується. 2-0 на користь команди з Ширяєва. За моменту Семененка, і зараз Семененко збільшує перевагу своєї команди. 3-0 рахунок стає за 42 секунди до кінця цього першого тайму. Вадим Семененко у нас. Штурм зараз робить вагому заявку на те, щоб опустити рятувальник на підсумкове 11 місце. Зараз момент у Макаруші. Макаруша зараз не забиває тут. Зараз Габридей такий пас на Семененка, хоча тут його пресингував. Зараз Романов з моменту Козаченка прориває, він зараз не забиває. Козаченко поруч зі стійкою він пробив. Ну і зараз якраз на Федорчука передачу. Федорчук зараз проваль не забиває. Він з першої спроби, з другої спроби теж не забиває. Продовжує зараз атакувати рятувальник, удар від Козаченка, але знов таки зіграв зараз аут гравці команди Штурм зараз пробивав Федорчук, але Жадко рятує команду. Перекат під ліву ногу, але в останній момент тут підкотився під м'яч суперник, не дав він йому забити. Хоча позиція насправді у Федорчука була гольова. Зараз удар від Петренка не збиває. Швидкісна людина. Зараз перехоплення від Козаченка! І зараз не забиває Козаченко! Пас перед на суперник по команді, зокрема на Мачіту, який з'явився у нас на майданчику першої сезону. Зараз момент і забиває зараз рятувальник все ж таки. 3-1 у нас рахунок, забиває у нас Макась. Намагається Макась, ти помиляється він зараз Федорчук, мчить пас на Семененка, він Семененко зараз пас на Федорчука і зараз забиває Федорчук і стає у нас рахунок 4-1, Федорчук у нас дубль оформлює. На 21-й хвилині знову ж таки забиває Федорчук.
Пробиває зараз Петренко, тим часом удар від нього, і тут вже. І зрештою у нас після паузи у цій грі гра поновилася, і зрештою у нас зараз Зірчук забиває знову 5-1 у нас за вчорашню поразку. Про реванші взагалі сьогодні буде цікава тема протягом всього ігрового дня. Я думаю, ми будемо до теми реваншу далі. Подали забивати Якова, буде забиває, Якова не добиває зараз команди з Ширяєва. Тобто не досить Мачуті вийти на другу позицію. Зрештою, лунає у нас фінальна сирена і у нас прощає про перемогу Штурма у.